Привіт, любі телеглядачі! З вами, як завжди у цій порі,
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
та мої ведучі Саша та Катя.
Ви, мабуть, вже зачекалися цікавих та свіжих новин.
Тож не будемо зволікати та гаяти часу.
Рубрика «Інформашка».
Інформашка!
У міському будинку культури справжній аншлаг.
Усі секції, гуртки звітують перед смілянами.
Тож давайте завітаємо і подивимось на це святкове дійство.
двадцять другого травня у міському будинку культури відбувся звітний концерт будинку дитячої та юнацької творчості. Усі вихованці представили глядачам свої найкращі номери, які готували протягом довгого часу і вклали в них свою душу. Учасниками концерту стали усі діти, які займаються на студіях, у театрах, гуртках, секціях. Зокрема, вихованці гурту «Коляда», вокальних студій «Юність», «Рідан» співали пісні на різну тематику. Танцювальні колективи «Колорит», «Юлія», «Ладенс» дивували глядачів своїми виступами, а колектив «Шторм» дарував ритмічні та швидкі танці. Крім цього, вихованці гуртка гри на гітарі представили свої чудесні твори. Після закінчення першої частини концерту вихованці будинку дитячої та юнацької творчості та їхні керівники отримали грамоти та солодкі подарунки.
Жоден вихованець будинку дитячої та юнацької творчості не вийшов із зали без нагород.
Усі отримали грамоти та грошові премії.
Як ви вже здогадалися, наш сьогоднішній ефір присвячений концертному звіту будинку дитячої та юнацької творчості.
Тож для того, щоб краще вас ознайомити з нашими юними талантами, пропонуємо вашій увазі фільм.
Приємного перегляду!
Уже сімдесят сім років будинок дитячої та юнацької творчості відкриває та розвиває юні таланти. На його базі створено майже півсотні гуртків. Дев'ять з них отримали звання зразкового художнього колективу. Один із них – дитячий центр засобів масової інформації. До його складу входять дитяча телестудія «Я плюс ти», яка виходить в ефір щотижня на телеканалі «Сміла ТВ», радіостудія «Оляпка», яка щосуботи радує всіх слухачів міськрайонного радіо, та, звичайно, газета «Сміляночка», яка випускає порцію інформації щомісяця. На сьогодні Центр засобів масової інформації має більше тридцяти п'яти випускників, які вступили до вищих навчальних закладів за спеціальностями Журналістика, режисура, акторське мистецтво та філологія. За шістнадцять років діяльності Центру засобів масової інформації його вихованці неодноразово ставали лауреатами та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Зокрема, у цьому році отримали перемогу в національному конкурсі шкільних газет в номінації «Найкраща мультимедійна редакція». У дві тисячі першому році на базі будинку дитячої та юнацької творчості Валентин Васильович Бородій створив вокальну студію «Юність», яка вже у дві тисячі сьомому році отримала звання «Зразковий художній колектив». Студія об'єднує школярів від молодшого до старшого шкільного віку. Усі вони вивчають сучасну естрадну пісню, ознайомлюються з творчістю поетів, відомих композиторів та аранжувальників українського шоу-бізнесу. Із року в рік вихованці «Юності» беруть участь в конкурсах та фестивалях художньої творчості та демонструють високі результати. Репертуар зразкової вокальної студії постійно поновлюється вокальними творами, а також має велику концертну програму. Зразкова вокальна студія є постійним учасником міських заходів. Ще один зразковий художній колектив – гурт «Коляда». Його керівник Ірина Олександрівна Бородій докладає всі свої зусилля, щоб її вихованці стали професіоналами вокальної справи та постійно посідали призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Для цього діти вивчають нові пісні, а також ознайомлюються з музичними інструментами та опановують ноти і прославляють наше місто за його межами. Зразковий художній колектив дитячого театру «Мікс» дарує глядачам безліч цікавих та захоплюючих вистав. Керівник театру Ольга Євгенівна Андріанова знаходить та розвиває в дітях акторську майстерність. Крім того, вихованці цікавляться долею провідних українських та зарубіжних поетів, письменників. Гурток «Природа та фантазія» також визнаний зразковим художнім колективом. Любов Олександрівна Бондар, керівник гуртка, виховує у дітей любов до природи та розвиває фантазію. Вихованці мають змогу на кожному занятті створити нову картину з природних матеріалів. Учні гуртка постійно посідають призові місця на конкурсах різного рівня. Зразковий художній колектив ансамблю спортивного бального танцю «Колорит» постійно дивує своїми мелодійними і водночас ритмічними постановками. Людмила Валентинівна Букіна вкладає в основу кожного танцю певну сюжетну лінію. Її вихованці – призери та переможці різноманітних конкурсів. Ще один зразковий художній колектив – клуб спортивного бального танцю «Ладенс» на чолі з Денисом Михайловичем Городовим. Кожне заняття ансамблю проходить в ритмі ча-ча-ча, адже на паркеті вміло витанцьовують всі, кому три і більше років. Вихованці кандидата у майстри спорту отримують перші місця та забирають гран-прі престижних танцювальних конкурсів та фестивалів.
Усі любителі малювати з задоволенням відвідують студію образотворчого мистецтва «Перлина». Цей художній колектив також отримав звання зразкового. З-під пензля юних художників виходять чудові картини, які западають глибоко в душу кожному, хто їх побачив. Ще одним і досить популярним зразковим художнім колективом в місті є танцювальний колектив «Шторм». Максим Миколайович Селіванов розвиває у дітей талант танцювати. Зразковий танцювальний колектив «Шторм» має багато нагород. Лише цього року він став переможцем у всеукраїнському чемпіонаті спортивного танцю «Весняний вітер дві тисячі дванадцять». Вихованці «Шторму» – чемпіони України дві тисячі дванадцятого року у місті Ялта на танцювальному шоу. «Шторм» є постійним учасником усіх міських заходів та користується великою популярністю серед нового покоління молоді. Любителям природничих наук до вподоби гурток «Юний еколог», керівник якого Світлана Іванівна Бугайова. Маленькі природолюби дізнаються багато цікавого з географії, біології та вивчають і досліджують флору та фауну різних районів України. Театр-студія «Попелюшка» об'єднує дітей, які хочуть в майбутньому стати акторами або ж мають хист до акторської майстерності. Інна Володимирівна Воробйова надає своїм вихованцям максимум теоретичної інформації та практичних навичок.
Life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful.
Юні майстри кудо обирають гурток Романа Володимировича Дігтяря. Кожен охочий опановувати цей вид бойового мистецтва повинен відвідати ці заняття, адже крім спортивної форми та володіння технікою бою, вихованці гуртка виборюють призові місця на конкурсах та змаганнях. Гуртком авіамоделювання та гуртком радіокерованих моделей літаків керує Євгеній Юрійович Калінченко. Усі хлопчаки, яких захоплює авіасправа, об'єднавшись у велику дружню команду, моделюють та конструюють міні-моделі літаків. Такий вид декоративно-прикладного мистецтва, як петриківський розпис, зовсім не застарілий, а навіть навпаки, адже гурток Миколи Володимировича Клімашевського «Декоративний розпис» відвідує багато учнів, кожен з них створює такі картини, які важко забути. Крім цього, Микола Володимирович навчає дітей мистецтву квілінгу. Це заняття розвиває фантазію.
The king's behind the counter, serving coffee.
Всіх любителів історії об'єднує туристично-краєзнавчий клуб «Дивосвіт», яким керує Жанна Макарівна Курченко. Вихованці гуртка постійно досліджують біографію відомих людей, архіви, історії, традицію рідного краю. Дуже часто відвідують музеї, їздять на екскурсії в різні куточки України. Цим самим можна сказати, що вони створюють архіви, які стануть в нагоді не тільки нашим сучасникам, а й наступним поколінням.
On my way through Garden City, on my way to anywhere. A guy named Patrick gives me
Також на базі будинку дитячої та юнацької творчості створений гурток «Художній розвиток», керівник якого Ірина Леонідівна Стеценко. На заняттях маленькі майстри, учні молодшої школи міста, творять чудеса, адже з простого паперу за допомогою ножиць та клею вони створюють справжні шедеври. Крім цього, вихованці гуртка тренують моторику пальців, розвивають увагу, пам'ять та посидючість.
Count your blessings, it might be you. What would you do if you wake tomorrow when all your gray skies have now turned blue? How many days do you think you're giving? So get on living.
Діти, які хочуть навчитися творити з маленьких бусинок і бісеринок чудові шедеври, займаються в гуртку мистецтва бісероплетіння. Всі вони виховують в собі справжніх майстрів цієї захоплюючої справи, а допомагає їм в цьому Світлана Євгенівна Опара.
Life is unbelievable. Oh yeah, oh yeah. If your soul loves the sun, rock, rock on. Yo, I be flipping and ripping a party to the break of dawn. If you love rich nights or you hate rich nights, take my advice and just live your life, 'cause it's
Спеціально для любителів спорту, зокрема баскетболу, працює гурток «Баскетбол», яким керує Іван Васильович Петренко. Тут діти мають змогу не лише побігати та пограти, а й ознайомитися більш докладніше з правилами та технікою гри і відомими гравцями знаменитих команд. Наймолодших жителів нашого міста, дітей від трьох до шести років, об'єднують школи раннього розвитку «Сонечко» та «Ділові малюки». Керівники Людмила Йосипівна Сідорова та Ніна Васильівна Хижняк навчають малюків першим вмінням дошкільнят, зокрема писати, рахувати і навіть вивчають англійську мову. То школа раннього розвитку дає малюкам всі необхідні знання, які їм обов'язково знадобляться в перші роки навчання в школі.
Світлана Іванівна Симоненко керує театральним гуртком «Міраж» та гуртком аеробіки «Рівні спинки». Розглянувши кожен гурток окремо, можна сказати, що «Міраж» – це світ читачів, світ сценок про життя, а його вихованці постійно беруть участь у конкурсах і займають призові місця. Гурток аеробіки «Рівні спинки» розвиває гнучкість, тренує поставу учнів молодшої школи. Всі учні старшого шкільного віку, які стежать за своєю фігурою та за здоровий спосіб життя, відвідують гурток фітнесу, керівник якого Ольга Володимирівна Стеблина. Багато сучасної молоді мріє навчитись грати на музичних інструментах. Саме для цього створено гурток гри на гітарі, яким керує Валентин Володимирович Требушенко. Розучуючи нові мелодії та пісні, діти краще пізнають світ музики. Зі своїми хітами вони відвідують різні конкурси та фестивалі. Любителів сконцентруватися на певній справі об'єднує Світлана Георгіївна Цьома на гуртку настільного тенісу. Вихованці постійно беруть участь у міських та обласних змаганнях. Всі діти, які займаються крійкою та шиттям, відвідують гуртки Анни Олександрівни Чернай, основи конструювання та моделювання одягу та м'яка іграшка. Юні кравчині з задоволенням конструюють та моделюють одяг, а також шиють м'які іграшки. Незважаючи на нові часи та нові захоплення музикою, сьогодні існують театри естрадної пісні, зокрема театр «Ерідан», яким керує Наталія Олександрівна Шастун. Крім того, що діти вивчають пісні, вони ставлять сюжетні танці.
Усіх любителів англійської мови об'єднує гурток Ніни Максимівни Шерстюк. Вони з задоволенням вивчають та спілкуються іноземною мовою. Завдяки цьому вони стають більш розвиненими та обізнаними. Багато дітей захоплюються перукарством. Всіх їх об'єднує Наталія Андріївна Яценко в гуртку «Перукарська справа». Своїми вміннями вони дивують всіх, адже створюють справжні зачіски шедеври. Отже, в будинку дитячої та юнацької творчості працює багато гуртків, які відвідують діти різного віку і різних уподобань. Тут кожен знаходить справу до душі, улюблене та корисне заняття. Хто зна, можливо, кар'єра багатьох дітей починається з простого гуртка в стінах будинку дитячої та юнацької творчості. Юні сміляни, тож запрошуємо всіх поринути у цікаве життя будинку дитячої та юнацької творчості.
На жаль, наш ефірний час вичерпано.
Сподіваємося, ми нашим фільмом покращили вам настрій, адже він був дуже позитивним та радісним.
Тож на сьогодні все.
Зустрінемось наступного тижня на цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!